Подзвонила і ті.
А як
А вона Маковську ті жіночі шльози, от, і колись ще там ще Маковська будова, ще сходила. І біле братство.
Котра небожка? А, Оксана.
Ну, колись вони також там тут на долині тусували, ще тут чистка з Козові, до хати звідти приїжджали Бішани. Колись то люди також діти, молодь. Нема що ще дивувати. А коли будуть? Весна?
Ну, то файно.
Радість, весна. Ну, ну. Ніхто не видить, воєнкомів немає, <laughs> нічого, людина вільна.
А де ти пару купила?
А. І тепленько, сіли, сіли, о, попили, по той на поляні.
Знаєте, я би сама шашлика зараз би з'їв такого.
Ще нема тих во, як воно, тих,
Знаєте, я вже тако стою і дрімаю.
Так файно.
От сижу. От вона годину
Боже, так скоро час пройшов.
Він вже 10 разів заходив тепер.
Якась така цікава жаба.
Питає Надя, Надя, Марійка каже, я тебе завезу до Наді. І там два рази до церкви. Ні, не хочу. Там два рази, каже, правиться, десь цілий день сидить.
Знаєте, він привик, лиш Надька, має бути Надя. Він це заглядав, щодня заглядав. І він...
Нема.
А тепер що буде їсти?
Ну, або ще на роботу ходить, бо закличу там,
Та навіть, ну, та так, але, ну, кажу, бо тепер Марічка їде,
там на бочку, знаєш,
А ваша привіт.
На ті, як
А Марічка, що завезли, не хоче.
Не хоче.
А там файний той ресторан «Веселка». Мені ще сподобало на весіллю. З села там робили тут.
Ти ж
Так, в Козові, так.
На, де Угринів, де там,
Не було
Ну.
Не було місця.
Мої Наді, мої Марійки.
В Бережанах не було місця.
І, во, Наді тою, що сусідкою,
Ти знаєш, що
то ми були.